Ну, їде машина, просто його висаджують в чистому полі, прямо під пісками.
Угу.
Прямо під пісками він виходить. Буквально ну, їде машина назад, яка вже, типу, його висадила з його товаришами. І через буквально хвилину-дві, як вони починали вкопуватись в чистому полі, їх накриває град, сонцепьок або просто міномети. Той теоретичний Петро 100% загинув, так як ніякий бронежилет і каска для цього не допоможе.
Совпадіння, да, типа, не думаю, да?
Да, просто буквально через буквально фігню часу, після того, як привозять тих людей, зразу починають накривати точно.
Комбати привозять на передову, на нульову позицію хлопців, їх накривають, а комбати зникають.
Комбатів я вам стільки всього можу розказати, що ви будете в ахуї такому, що...
Розказуй, я відкритий.
Ну, я зараз розкажу про відмивання грошей самих. І так от, ті самі фінанси, які були розподілені, ну, тобто не розподілені, а виділені на комісаріати. Тобто, наприклад, я там в Львові, наприклад, військкомат якийсь будь-який з Львова пішов, і, наприклад, комісар із Львова, тобто в нас воєнкові вже як таких нема, якщо там хтось їх воєнковими називає. Просто-напросто йому йдуть гроші спочатку, а потім він їх розподіляє. І по факту, якщо є 100% загинувший Петро, замість того, щоб визнати його загиблим, вони пишуть, що він пропав безвісти, хоча вони 100% бачать, що от він лежить, от він такий, от ми розуміємо, що він загинувший.
З фінансової точки зору їм вигідно бути безвісти пропавшим військовим.
І розумієте, на безвісти пропавшу людину ще 3 місяці капає зарплата. Якщо людина напередку, це з одного мертвого чоловіка тільки 300 тисяч гривень. Це тільки з одного.
Угу.
А порахуйте там 200, 300, 500 і так далі.
Угу. Та понятно, да. Це десятки квартир в Києві, про що ми з тобою говоримо.
Це просто бешені гроші. І потім проходить тих 3 місяці, або може умовно трошки менше, людина визнається загиблою. Та сама компенсація, яку нам обіцяли, яку розказували, що буде платитися, просто-напросто не виплачується через те, що людина доброволець, а добровольцям гроші не платять. Но з юридичної точки зору, ну, по факту як такого нема, але ці виплати йдуть так само на той самий воєнкомат. І він вольний розпоряджатися ними як хоче. І там, ну, я не знаю, що чи 100% тих 6 мільйонів буде, але якісь по-любому виплати ще з тої самої мертвої людини йдуть так само в лапоньки нашим пузатим Дяденька.
Комбати.
Да. Це от така одна із схем відмивання грошей за рахунок просто мертвих людей. Того й вони так охоче їх на смерть відправляють. Бо це просто мільярди, мільярди, які діляться, які дірібаняться. І там просто-напросто така замкнута система, з якої дуже важко вийти. Людина, яка потрапляє в Донецьку область, просто нікуди не зможе дозвонитися.
Так.
Гарячі лінії не працюють, все інше.
Ага.
От ви збирали людей на Майдані, це коли просто без пояснення до вас полісмени наші поважні підійшли і повели вас в машину, там, типу, були батьки. Я був, так сказати, із тих людей, ну, батьки яких теж там пішли, збиралися, спілкувалися з вами, хотіли щось писати на ім'я Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, як я пам'ятаю.
Угу.
І от ви, так сказати, попали на ту саму жилку, яку не знаю, чи взагалі безпечно навіть її розгрібати, розчехляти. Я не знаю. Це от є така схема. Далі за комбатів і так далі. Ну, комбати, комбати, комбати. Мій особисто був постійно п'яний. Ну, от буквально ми приїхали на постійний пункт дислокації. Перед тим, як ми виїжджали, в нас всіх телефони зібрали. Трактуючи це так, що пеленгують мобільний зв'язок і мобільні телефони. І за рахунок цього можуть розбити колону, яка їде. Але, по суті, коли вони приїхали, ну, ми всі приїхали, там, він просто сказав: ми вам телефони видамо там, на іншому якомусь місці. Тобто, ну, приблизно, ну, там 100 з лишнім чоловік кудись повезли. Ніхто не розумів, де вони і що. Але були люди, які трошки хитріші, і кнопочні телефони собі просто виключені ховали. І